Вітаю вас на каналі, це магазин Jysk. Чорна п'ятниця продовжується до першого грудня. Сьогодні оглянемо, що цікавого, святкового, які новинки та асортимент. Бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Ліхтар металевий чорний тисячу гривень, скло відсутнє, повна ціна тисяча триста п'ятдесят. лед підсвітка, висота п'ятдесят сантиметрів. Такий підсвічник червоний гірлянда для дому, лед підсвітка, сім лампочок вісімдесят п'ять. Чохол на стілець, але цінника не побачила. Натуральна скатертина, бавовна, льон, красива така вишивка, два сорок на сто сорок, ціна дев'ятсот гривень. Серветки сто двадцять п'ять, бавовна сорок на сорок, дві штуки. Ось такий набір за сто сімдесят п'ять, також дві штуки, бавовна, льон сорок на сорок. Підставка декоративна червона поліестер сто тридцять п'ять. Ось така зелена є прямокутна за дев'яносто, поліестер та бавовна. Рушники дві штуки сто шістдесят п'ять, сто відсотків бавовна, п'ятдесят на сімдесят. Чохол на стілець п'ятдесят на п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень. Набір кухонний прихватки та рушничок двісті сімдесят п'ять. сто відсотків бавовна. Великий кухоль сто п'ятдесят гривень, є ще менший за сто. Зірка картонна для дому, лед підсвітка з таймером триста двадцять п'ять. Висота шістдесят шість сантиметрів. Ліхтар чотириста п'ятдесят. Ось так виглядає красиво всередині свічка лед підсвітка. Банка для зберігання кераміка, дерев'яна кришка сто п'ятнадцять. Миска з ялинками двісті гривень. Ось такі варіанти по сто шістдесят п'ять, зелений та червоний. Підставка під гаряче. Ціна тридцять гривень. лед свічка з таймером сто шістдесят п'ять. Віночок, лед підсвітка сімсот гривень. Ялинки по тисяча сто п'ятдесят. Висота шістдесят п'ять сантиметрів. Дерево, що світиться для дому, чотириста. сімдесят лед з таймером. Ось таке ще є деревце за двісті сімдесят п'ять. сорок вісім лед, висота сорок п'ять сантиметрів. Ялинки по дві тисячі двісті п'ятдесят, дев'яносто сантиметрів висотою. Ліхтарики металеві сто п'ятдесят, три кольори.
Набір статуеток ялинки чотириста п'ятдесят, лед підсвітка. Ось така ще ялинка є, також з лед підсвіткою. Ціна сто п'ятнадцять. Ця важка прямокутна триста п'ятдесят. лед свічка висота п'ятнадцять сантиметрів триста двадцять п'ять гривень. Такий варіант не світиться двісті гривень. Ліхтар триста сімдесят п'ять з лед свічкою. Дерево, що світиться, лед підсвітка з таймером, дві штуки упаковка, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Гном чотириста сімдесят п'ять. Висота регулюється. Статуетка Янгол, кераміка, білий колір, ціна чотириста гривень. Свічник мармур двісті сімдесят п'ять. Свічка скло двісті тридцять п'ять. двісті сімдесят п'ять свічка лед меншого розміру. Висота п'ятнадцять сантиметрів та двадцять вісім сантиметрів, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ялинка триста сімдесят п'ять. Гноми, ніжки регулюються, з червоними шапками шістсот гривень. Пледи сто сімдесят на сто тридцять, двісті п'ятдесят гривень, поліестер. Сніговик білий триста, двадцять п'ять на п'ятнадцять та на сорок сантиметрів. Свічники скло по сто вісімдесят п'ять. Свічка залита у склі двісті вісімдесят п'ять. Ось така ще є у цементі залита за сто п'ятнадцять. Свічники скляні триста двадцять п'ять. Кольорові по сто п'ятдесят. Ось такі маленькі кольорові по п'ятдесят гривень. Ваза червона сто п'ятдесят. Ліхтар золотистий, лед підсвітка п'ятсот п'ятдесят гривень. Миска декоративна шістсот. Ваза сіра за п'ятсот. Свічники зелені двісті тридцять п'ять. Велика фігурна ваза шістсот п'ятдесят. сто сімдесят п'ять рослина штучна в горщику. Велика кругла таця мідь сімсот гривень.
Таця колір коричневий триста двадцять п'ять. Свічник чорний сто п'ятнадцять. Вази чорного кольору двісті сімдесят п'ять. Такі ще красиві є. Смугасті по чотириста, ромашки по двісті п'ятдесят. Ваза біла двісті тридцять п'ять. Свічник прозорий скло сто двадцять п'ять. Ваза бежева сто сімдесят п'ять. Свічник коричневий триста. Є ще ось такий білий фігурний за двісті п'ятдесят на три свічки. Свічник чорний металевий двісті. Штучні квіти гілочка. Ось так виглядає дуже скромненько, ціна двісті гривень. І ваза за п'ятсот. Свічник пісочного кольору сто тридцять п'ять. Штучна рослина сто шістдесят п'ять. Ваза сто сімдесят п'ять. Миска керамічна фігурна шістсот п'ятдесят і схожа ваза за двісті сімдесят п'ять. Така красива прозора скляна триста двадцять п'ять. Миска з отворами п'ятсот. Підставка для вазону сімсот гривень. Свічка парфумована у склі триста п'ятдесят. Ваза сірого кольору п'ятсот п'ятдесят. Гілочка декоративна двісті сімдесят п'ять. У Jysk дуже багато різних ваз та цін. І така сіра за двісті двадцять п'ять. Ковдра штучний пух два на сто тридцять п'ять, ціна тисяча чотириста гривень. Знижка мінус тридцять п'ять відсотків. Подушка п'ятдесят на сімдесят, тисячу гривень. Килимок для ванної кімнати п'ятдесят на вісімдесят, двісті сорок, знижка мінус шістдесят три відсотки. Є молочний колір, такий бежевий та сірий. За п'ятсот гривень килимок сто двадцять на сімдесят. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже вам дякую за перегляд, бажаю вам вдалих та економних покупок. На все вам добре.